сьоме жовтня, шоста тридцять за місцевим часом. Це дата, коли розпочалася терористична атака Хамасу на Ізраїль.
Із сектора Гази був випущений масовий обстріл. Британський канал Sky News написав про цю подію як найбільшу атаку по Ізраїлю за останні роки.
Але розглянемо інший бік медалі. сьоме жовтня – це день народження російського диктатора Володимира Путіна. Невже це просто збіг? Чи Кремль і справді причетний до війни в Ізраїлі? Та й взагалі, які будуть наслідки для України від цієї терористичної атаки? Давайте розберемося. Отже, десятого жовтня американська медіаорганізація «Політіко» опубліковує матеріал із таким заголовком.
Подарунок від Хамас Володимиру Путіну. Видання зазначає, не Путін розпалював всі ці кризи, але тепер він радий підлити масло у вогонь і використовувати їх на свою користь. Він насолоджується хаосом. Крики кремлівських пропагандистів вже поширюють версію про те, що війна на Близькому Сході – це перемога для Росії, а гроші для України вичерпаються.
За два дні до цього в українських виданнях «Еспресо», «Україна молода» та «Слово і діло» зазначили,
що Кремль використає атаку Хамас на Ізраїль для просування наративів про зменшення підтримки та уваги США і Заходу до України.
Крім того, у своєму відеозверненні Володимир Зеленський прямо говорить.
За наявною інформацією, дуже чіткою, Росія зацікавлена в розпаленні війни на Близькому Сході, щоб нове джерело болю та страждань послабило світову єдність.
Що з приводу цієї ситуації говорить наша розвідка? Зокрема, Кирило Буданов дав інтерв'ю «Українській правді», де навів кілька цікавих фактів щодо російського сліду в війні Хамасу проти Ізраїлю.
Чи є в цій всій історії російський слід?
Одностайно. Російський слід тут, як то, як то кажуть, на обличчя. Перш за все, нам чітко відомі факти того, що трофейна зброя, скажімо так, на, на досить тривалому протязі часу все ж таки передавалася і угрупованню Хамас. Є інформація про те, що щось заходило до Хезболи, але достовірно цього невідомо. От на Хамас приходило.
Російський опозиційний політик Марк Фейгін навів свою думку щодо причетності Кремля до Ізраїлю.
Москва доклала до цього дуже велику руку. Я зараз не даю оцінку, чи дійсно за спиною Хамас і за його операцією стояла Москва, ми цього не знаємо.
Протилежна думці Марка Фейгіна позиція Дмитра Медведєва.
Він стверджував, що США та їхні союзники повинні були займатися роботою над палестинсько-ізраїльським врегулюванням, а не втручатися у Росію та надавати військову допомогу Україні.
І, звісно, найцікавіша думка самого Володимира Путіна, який назвав події в Ізраїлі провалом політики США.
На зустрічі з прем'єр-міністром Іраку Мухаммедом Ас-Судані російський президент сказав:
Резкое обострение ситуации на Ближнем Востоке. Я думаю, что многие согласятся со мной в том, что это яркий пример провала на политике Соединенных Штатов на Ближнем Востоке, которые пытались монополизировать урегулирование.
Отже, у будь-якому випадку Путіну зіграє на руку ця терористична атака, бо увага від України буде зосереджена на Ізраїлі. Що може бути кращим?
Адже, як зазначає американський телеканал Сі Ен Ен, протистояння України стало можливим багато в чому завдяки допомозі в розмірі приблизно триста п'ятдесят мільярдів доларів, яку із січня двадцять другого року виділили переважно західні країни.
Але найголовніше питання залишається відкритим – наслідки для України від війни в Ізраїлі. Щодо цього існує також багато думок, тому давайте розглянемо їх.
Наприклад, секретар ер ен бе о Олексій Данілов вважає, що терористична атака Хамасу на Ізраїль взагалі повинна стати поштовхом для того, щоб Україна отримала все необхідне для перемоги.
Тому події сьомого жовтня мають каталізувати процеси прискорення ухвалення рішень надання Україні ресурсів, необхідних для перемоги.
Наступний наслідок – постачання зброї для України. Щодо цього питання відповідь має колишній посол у Вашингтоні Валерій Чалий.
Вплив буде скоріше по часу. Впливу за обсягами підтримки на довшу перспективу великого не прогнозую, але короткостроково, очевидно, він буде.
Отже, бачимо неоднозначні наслідки для України. Напевно, більш зрозуміло ситуацію прояснить час та тривалість воєнної операції в Ізраїлі. У будь-якому випадку війни в Україні і Ізраїлі – це приклад світового зла, який треба негайно знищувати.